27 квітня. Четвер. Бог дає істинну моральну та розумову силу. Халев же, мій раб, оскільки в нього був інший дух, і він пішов слідом за мною, то введу його в землю, в яку він уже ходив, і його потомство успадкує її. Числам 14:24. Увесь християнський світ захопила хвиля великого протиборства віри та невір'я. Усі мають стати на той чи інший бік. Може здаватися, що хтось не бере участі в цій боротьбі і не держиться жодної зі сторін. Ці люди нібито не виступають проти істини, але й не стають на бік Христа через страх втратити майно чи зазнати ганьби. Усі вони будуть зараховані до ворогів Бога. Мораль нероздільна з релігією. Не всі консервативні традиції, які ми запозичили в освічених людей та з творів видатних мислителів минулого, є безпечним дороговказом у цей останній час. Бо перед нами така велика боротьба, якої світ досі ще не бачив. Ніхто не може почуватися в безпеці, навіть люди з багатим досвідом, якщо ми живемо, не споглядаючи невидимого. Щодня, щогодини ми повинні керуватися принципами біблійної істини – праведністю, милістю та любов'ю Бога. Будь-яка людина, котра бажає мати моральну та розумову силу, повинна черпати її з великого джерела. На кожному кроці під час прийняття будь-якого рішення запитуйте себе, чи справді це шлях Господній? Розгорнувши Біблію, порадьтеся зі своїм освяченим розумом і добрим сумлінням. Божий Дух торкнеться вашого серця і душі, пробудить мислення та розум. Святі принципи, викладені в Божому Слові, стануть світлом для душі. Кажу вам, наше істинне джерело мудрості, доброчинності та сили – Голгофський хрест. Христос – це проводир і вершитель віри. Євреям 12:2. Він попереджає: без мене не можете робити нічого. Івана 15:5. Ісус – єдиний надійний гарант розумового розвитку та успіху. Нам слід практикувати стриманість у всьому, щоб у нас розвивався смак вищого порядку, приборканий апетит і впокорені пристрасті. Господь Ісус може дати нам будь-яку чесноту – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. Це ті плоди, які дозрівають на християнському дереві. Якщо ви бажаєте мати божественну просвіту, то йдіть до престолу благодаті і біля нього отримаєте відповідь.
Отець і син домовилися спасти світ через Христа, котрий пішов на смерть, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3:16. Жодна людська чи ангельська сила не могла укласти такий завіт. Тож давайте на кожному кроці, під час прийняття будь-якого рішення, будемо запитувати себе, чи справді це шлях Господній.